Привіт! Якщо ти вивчаєш Python, це відео буде корисним для тебе. Мене звати Артем, і сьогодні ми інсталюємо сам Python і IDE-шку PyCharm на твій комп'ютер. Окей, давай починати. Так, добре. Перше, що нам потрібно зробити, ми перейдемо на сайт самого Python, там, де розміщений Python-інтерпретатор. Окей. Ось таким чином він буде виглядати. Тут є під різні, ну, інсталятори, так, інсталятори під різні операційні системи. У мене зараз стоїть Linux, але ось цей скріншот, він відображає, як це буде виглядати для Windows. Тому що більшість тих, хто починає працювати з Python або з іншою мовою, з іншою мовою програмування, як правило, використовують Windows. Окей. Добре. Тобто, нам необхідно завантажити Python, рекомендовані версії 3.10 і 3.10 плюс, все, що вище. Зараз актуальна 3.14. Окей, ось так це буде виглядати, потрібно натиснути ось сюди. Почнеться завантажуватись файл. Файл необхідно буде потім відкрити. Як правило, він завантажується в Downloads або типу завантаження, така папочка. Як правило, вона розміщується десь на диску C. Окей, якщо не було ніяких змін, так, по шляху скачування. Приблизно ось так буде виглядати файлик, який ви скачаєте. Далі. Необхідно поставити відмітки на наступних полях. Ось тут все абсолютно відмічено. Тобто, дивись, ось тут будуть такі два поля, на які потрібно поставити галочки. В принципі, я рекомендую і перше, і друге поле відмітити, щоб все працювало, ну, максимально просто і не потрібно було робити потім якихось додаткових налаштувань. Окей, по-перше, то що у нас тут є? Інсталятор запитує права адміністратора, щоб встановити Python для всіх користувачів комп'ютера, а не тільки для поточного аккаунту. Окей, ну, в принципі, це досить непогана фіча, нехай вона буде. І ось тут дуже важливо, тобто додає шлях до Python.exe і pip.exe в змінну середовища PATH. 100% потрібно поставити, щоб наш Python було, ну, якщо просто сказати, видно скрізь. Окей, щоб він підтягувався і запускався. Далі натискаємо на Install Now і, в принципі, продовжуємо. Що далі? Необхідно виконати рекомендовані кроки до повного завершення інсталяції Python, тобто ось так це все буде відбуватись.
Це займе не досить багато часу, і потім, типу, все закінчилось. Супер. І можемо натискати на кнопочку Close. Python-інтерпретатор, по суті, вже у нас встановлений. Що таке інтерпретатор і всю іншу таку термінологію ми будемо розбирати впродовж курсу. Тому, в принципі, не переживай, будемо дивитись кожне таке слово незрозуміле. Далі нам необхіден PyCharm, тобто сам Python і, по суті, те, що у нас буде запускатись, безпосередньо обробник, таке ядро, ми вже встановили. Добре, тепер далі нам необхіден ще PyCharm, тобто та програмка, з якої ми будемо працювати, де ми будемо писати код. Нам необхідно перейти на сторінку ось PyCharm Downloads. Давай я також натисну. Ось, безпосередньо, бач, мені відразу підказує, що в мене Linux, але зараз я повернусь. Для Windows це буде виглядати ось таким чином. Тобто ми натискаємо ось сюди, на оцю клавішу, і у нас також починається завантаження PyCharm. Досить класна IDE-шка. Я не використовую VS Code, PyCharm, супер, One Love, тому буду якраз працювати і все демонструвати саме на PyCharm. Далі відкриваємо завантажений файл, тут все по аналогії, тобто downloads, якщо в попередньому було так само, так, ось PyCharm. Супер, тут Next. Тут також я рекомендую не міняти ось цю директорію, нехай PyCharm встановлюється за замовченням. Тому також Next. Наступний слайд. Чотири відмітки я раджу ставити, щоб PyCharm додався скрізь, де тільки можна, підтягнув необхідні файли, додався в path до шляху. Також, якщо простим язиком, щоб він, в принципі, був, ну, Windows і Python з ним конектився скрізь, і не було ніяких проблем зі шляхом. Це дуже важливо. Тобто, create у нас що тут перший, так, у нас створює ярлик, далі додається пункт там в праве меню миші, супер, також досить зручно відкривати. Далі робить PyCharm програму за замовченням для відкриття файлів з розширенням .py. Ну, коротше, все те, що нам потрібно. І додає можливість запускати PyCharm прямо з CMD, тобто з command строки, так, з терміналу, і або PowerShell. Ми про це ще поговоримо, про ці всі моменти. Окей, тобто ставимо галочки, вони не будуть зайвими, і next. Далі виконуємо рекомендовані кроки до повного завершення інсталяції, тобто просто продовжуємо install. Приблизно ось так це буде відбуватись. І можна його, в принципі, відразу запустити без перезавантаження, хоча перезавантажити, звичайно, буде потрібно, але можна зробити це трошки пізніше. Фініш.
Супер. По суті, у нас вже встановився Python і PyCharm. Ми, звичайно, перевіримо, чи Python встановився. Всі моменти ми зможемо зробити безпосередньо вже в терміналі. А зараз нам необхідно зробити, типу, створити там First Python Project. Так, спочатку проєкт, а потім вже невеличку програму. Добре. Що таке Virtual Environment і безпосередньо папочка venv, ми будемо говорити, звичайно, трошки пізніше, але можна сказати вже зараз, що це віртуальне оточення, і там буде зберігатися копія Python-інтерпретатора, необхідної для нашого проєкту, поточного проєкту версії. Наприклад, це може бути 3.14, 3.12, можливо, для старіших якихось проєктів може бути там 3.7, 3.9, щось типу такого. Окей. Тобто, нам необхідно запустити PyCharm, він в мене вже запущений перед тобою, і створити новий проєкт. Натиснути Файл, New Project. Окей, зараз ми потрошечки будемо це робити. Я також створю проєкт. Ось у нас є, по-перше, бургер ось такий. Натискаємо Файл, далі New Project. Супер. Йдемо прямо ось тут по тексту. Що потрібно зробити далі? Ввести назву проєкту, наприклад, First Project. Окей, це нам потрібно зробити ось тут. Супер. Добре, є. А що ще? Переконатись, щоб в шляху до проєкту, щоб цей шлях не містив символи кирилиці або пробіли. Тобто ось такого не повинно бути. Не пробілів, не кирилиці. Тобто нічого цього не повинно бути. У нас, в принципі, шлях, ну, чистий. Тобто все окей, повністю можна продовжувати. PyCharm пропонує автоматично додати віртуальне оточення. Ми, звичайно, про нього будемо говорити, але я два слова вже про нього трошки сказав. Під час створення нового проєкту. Так, дійсно, ось тут у нас вже може бути там Base Conda, і ось тут також у нас є додаткові, тобто Poetry досить така відома і часто використовується. Але ми поки що зупинимось на класичному venv. Нам він підійде. Окей, супер. Що ще? Обрати необхідну версію Python-інтерпретатора і натиснути Create. Супер. По суті, якщо у нас їх декілька, наприклад, як в мене, 3.14 останній стабільний, і 3.12 також є у мене. Супер. Я, в принципі, обираю 14 останній, натискаю Create. Супер. Угу. Окей. Так, воно каже, що така папочка вже є, але нехай буде. Супер. Я ще раз відкриваю. Окей, добре. По суті, ми створили новий проєкт. Все виконали. Окей, добре. Що далі? Далі нам необхідно спробувати створити першу Python-програму, тобто запустити якийсь код, так? Створити файл всередині нашого проєкту і запустити код. Давай зробимо це. Тобто, що нам необхідно зробити? Натиснути на директорію нашого проєкту, тобто це така корінь, root нашого проєкту буде, потім new і Python файл. Потім ми вже Будемо створювати, тобто прописувати назву нашого файлу. Окей, добре. Тобто я натискаю, переходжу сюди, First Project, я натискаю на нього правою кнопкою New Python File. Окей, і сюди, наприклад, main.py. Добре, файл ми створили. Venv ми не чіпаємо, можна його навіть ось так не розкривати, нехай він буде так ось схлопнутий. І у нас є перший файлик. Окей, добре, що далі? Далі натиснули Enter, ми це вже зробили, молодці, супер. Далі створити свою першу програму. Тобто ми запринтимо ось таку класичну фразу, таку класичну інструкцію, типу як Hello World. З неї починають всі програмісти, неважливо, на якій мові програмування вони стартують або там починають її вивчати. Можливо, це вже не перша мова. Окей, супер. Сюди ми копіюємо print hello world і можемо запустити правою кнопочкою і, наприклад, ось так, run main. Супер, hello world у нас запустився. Тобто у нас, значить, і Python є, Python присутній, Python працює, всі шляхи він бачить, і першу програму ми з тобою створили. Все окей, все працює. Дивись, можна запустити так само, як і я, через run і module name. Тут у нас було main.py, а можна комбінацію клавіш Ctrl-Shift F10. Окей. І перевірили результат в консолі. Так, дійсно, можемо ще раз подивитися. Ось консоль або термінал. Супер, у нас все є. Добре? Окей. Давай повертатися. У нас ще декілька налаштувань, зовсім трошечки. Тобто, я хотів би порекомендувати налаштувати термінал, особливо якщо ти працюєш на Windows, я б порекомендував PowerShell змінити на CMD. Як це можна зробити? Окей, у нас також файл, Setting, Tools, термінал, і переходимо до вибору нашого терміналу. Окей, також бургер, файл, Setting. Угу. Окей. Далі, тулзи, термінал. Супер, у мене вже відкрито. Тобто, у мене є ось тут Tools, є, і термінал. Супер, дивимося, що нам пропонує він. Окей. Тобто, звичайно, у мене PowerShell не буде, тому що в мене використовується Linux. У мене стоїть вже ось тут Bash за замовчуванням. Але якщо в тебе PowerShell, рекомендую змінити на CMD, тобто це Command. Далі натиснути Apply, тобто додати зміни і їх зберегти за допомогою ОК. І потім можна повторно відкрити вкладочку термінала і перевірити, чи змінився термінал, наприклад, з PowerShell на CMD. Окей. Тобто, у мене тут вже все виставлено, тут я не можу натиснути. Окей, добре. Де у нас розташований термінал? Ось тут. Десь тут він буде розташований. Можна подивитися, буде така підсвітка.
Ось наш термінал. Так виглядає Bash, але, в принципі, CMD буде виглядати подібним чином. Окей, добре, супер. Можемо його закрити, наприклад, ось тут. І менеджер пакетів. Можна ще декілька слів сказати про менеджер пакетів. Звичайно, у нас є вбудована стандартна бібліотека Python, яка вже містить дуже багато пакетів, бібліотек, модулів, які можуть допомагати відразу якось вже працювати і щось створювати, якісь програми, якийсь код базовий. Але ми можемо ще встановлювати додаткові бібліотеки, так? Супер. І в цьому буде нам допомагати, наприклад, менеджер пакетів pip. Тобто це такий package installer for Python. Щось типу такого. Це менеджер пакетів, який дозволяє інсталювати, оновлювати та видаляти додаткові бібліотеки Python. Тобто нам необхідно виконати команду pip version. Це просто для того, щоб перевірити його версію, версію цього менеджеру пакету. До речі, його можна подивитися. У нас є ось Python Packages, і також можна відкрити цю вкладочку і трошки подивитися взагалі, що тут є. Тут будуть розміщуватись пакети, які вже встановлені і які IDE-шка, наш PyCharm пропонує інсталювати. Окей, супер. Тобто ми натискаємо, ось тут можна подивитися, що pip в мене встановлений. Це по-перше, це вже круто. Тобто його версія 25.1.1, супер. Тобто він є. Тобто додаткову якусь функціональність я вже можу встановлювати. Далі, перевіримо ще раз просто версію Python, щоб ми точно знали, яка версія і що він встановлений не тільки через Hello World, так, запуск, а просто конкретно через команду. Нам потрібно звикати запускати якісь команди і отримувати результат. Супер. Є. Python 3.14 2. Супер, дуже добре. Що ще можна сказати, додати до цієї інформації? Інтерпретатор Python та бібліотеки, що встановлені у віртуальне середовище, так, віртуальне це оточення, venv, ми поки що її не чіпаємо, супер, туди не розкриваємо її, цю папочку, вони будуть ізольовані від тих, які знаходяться в інших віртуальних середовищах на поточному комп'ютері. Тобто так, коли ми працюємо з якимось проєктом, ось в цій папочці в віртуальному оточенні буде копія нашого Python-інтерпретатору, саме копія, тому що можна працювати на різних проєктах з різними інтерпретаторами, тобто з різними версіями цього Python. Окей. І також будуть додатково встановлені, наприклад, через менеджер пакетів pip, якісь бібліотеки, які нам будуть допомагати реалізовувати ту чи іншу якусь функціональність, яка нам потрібна, яка нам типу, саме на цьому проєкті дуже супер необхідна. Окей, добре. Я думаю, на сьогодні все. Це для першого уроку. Hello World ми створили, запустили повністю все, все перевірили. Тепер наш Python і PyCharm, і Python, вони, в принципі, можуть вже працювати. На наступних уроках ми будемо вже дивитися термінологію, це дуже важливо. Тобто зробимо такий вибірку глосарій, основні терміни, щоб говорити і спілкуватись на одній мові, і розуміти один одного і інших девелоперів. І будемо рухатись потрошечку далі. Окей, супер. Дякую тобі за увагу і до наступного уроку.